Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви просили подивитися. Угу. Ви просили подивитися Зеленського у листопаді. Прогноз, тобто на листопад для Зеленського. І подивитися його політичне майбутнє. І так, таке саме ми робили на Залужного. Ну, не зовсім таке. І так, Зеленський у листопаді. Що буде відбуватися? Якісь прийняття якихось рішень. Але, знаєте, такі рішення трохи не зовсім відкритого плану, тобто, або уникання, дивіться, уникання прийняття якогось дуже важливого рішення. Уникає він. Тобто, іде, ну, якось в обхід іде, не прямолінійно. І цим він знищує себе. Ось це буде вже відбуватися в листопаді. Знищення себе як політика, але як артиста, ну, виглядає, що він сам собі, тобто Зеленський сам собі на заваді. Тому що він, уникаючи правильних рішень, чітких рішень, так, які для України повинні бути, цим він знищує себе, своє політичне майбутнє. Ось якось так виходить. Якась злість у нього, якась заздрість може бути ще. Ви знаєте, ще на заваді йому злість, заздрість, ревнощі. Тому що королева мечів, вона і має такі якраз якості. Тим більше, що тут є такі карти, що це його знищує. Тут не показує, що у нього якісь цілі плани, які, а може бути, до речі, можуть бути, да, дійсно, що цілі і плани знищити. Але не себе, я не думаю, що він себе хоче знищити. Це вже, знаєте, сознательно, коли людина свідомо сама себе нищить, ну, якось абсурдно це все виглядає. Дивимося ще в листопаді, що буде. Якісь темні речі, дивіться. Темні, непрозорі, підозрілі якісь угоди, прийняття рішень і законів, таємності якісь будуть. Ось тут якийсь удар. Зараз ми подивимося, що це за удар. Ви знаєте, удар через те, що поспішив і прийняв неправильне рішення. Занадто легковажно приймав рішення. І буде тут удар. Ось якось так. Якийсь удар, якась трансформація, переміни. У Зеленського підуть якісь кардинальні переміни. Тобто таке враження, що все йде якось нижче і нижче. Це може бути і його рейтинг, до речі. Бажання визнання, бажання рейтингів, бажання цього призводить до швидких рейтингів.
Призводить до ударів, до падінь, до утруднення всякого. Якось так. Так, зараз ми подивимося. Його ще... Це все буде у листопаді. Тепер ще подивимося його політичне майбутнє на найближче. Бажання, звичайно, до речі, є бажання йти і надалі в політику, тому що тут він відчуває себе захищеним. Хоча в нього я вже бачу, що є велика конкуренція в нього. Я не здивуюся, якщо йому, його же, ті, які його пропіхнули зараз, готують для нього дуже такі, знаєте, Überraschung, як сказати Überraschung? Сюрпризи, ось так я скажу. Якісь сюрпризики готують йому. Заміну, можливо, навіть. Ну, про це ми вже говорили, карти вже колись показували це. Давайте ще раз запитаємо, чи хоче він сам іти ще раз балотуватися. Ми питали це, але, знаєте, думка в людини може мінятися. Ну, тут да. Да, тут бажання. Угу. Бажання. І знаєте чому? Тому що якщо випадає королева монет, це стабільність. Це королева монет, вона відповідає за матеріальне, за збір матеріальний, тобто накопичення. Саме королева монет, вона вміє накопичувати. І ось тут не тільки, а й своїх. Тут іде ще, знаєте, не тільки про себе він думає, а про своє оточення. Оце все кумівство і тому подібне. І оця карта показує, він буде все для цього робити, щоб цього досягти. Тобто людина буде йти балотуватися, людина хоче балотуватися, а чи виграє, чи не виграє, це залежить від вас, мої дорогенькі. Але він буде це проштовхувати. І його близькі будуть теж йому допомагати в цьому. Тут 100-процентово. Якось так, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.